Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Україна повернула з російського полону дев'яносто людей. Крім того, зараз ведуться переговори обміну всіх на всіх перед майбутнім самітом у вересні. У той же час пишуть наші полонені щодо звільнення з полону. Кажуть, що росіяни на допиті їм заявляли, на що ви стріляли в Омані. У Зеленського було домовлено, що Київ буде зданий Росії без бою. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Схожу думку висловлює і телеграм-канал «Печера дракона». А тепер розповідаю, що сталося зі мною дві тисячі шістнадцятий рік. Я спілкуюся з нашими хлопцями, які потрапили в полон під Іловайськом, були визволені, і ледь не кожен третій мені каже, як росіяни на допиті їм казали, на що ви билися. Ваше керівництво вже здало Донбас Росії, Порошенко обміняв Донбас на свій російський бізнес і варіанти подібного, правда, схоже. Тоді ще це прийоми переконати полонених, ніби вони билися даремно, бо з їхніми лідерами все домовлено застосували ще в часи Юрія Цезаря. Бо солдати, зневірені в своїх командирах, ставали ідеальними зрадниками. Часи міняються, засоби теж нині солдатів обмінюють, тобто можна їх використовувати у темну. Знаєте, я маю безліч претензій до чинної влади, але не збираюся купувати на примітивні московські провокації, не збираюся і вам не раджу. Тараса Чорновіл у той же час підкреслює. Тарас Чорновіл про Саудію і Оман три та ще деякі аж надто помітні ознаки того, що знову запахло переговорами, що особливо прикро, схоже, що все це відбувається сепаратно і на противагу нашим союзникам. А ще цілковито у руслі московицьких планів. Макрон робить неочікувані заяви, поки неймовірно далекі від реалізації, але потужні політично. Наша Зе навіть реагувати на них боїться. Зате надто жорстоко реагує на Москві лялька Путіна, на заяви яких поки що ніхто й не думає реалізовувати навіщо. Радше мав би зреагувати на отой сушкопада, що його вже на мільярд доларів в Москві влаштували наші повітряні сили. От деякі події і фрази видаються повними дивними, доки не вкладеш їх у певну загальну картинку. Коли йдеться вже про війну, а про переговори, то це таке явище, яке посилення чи послаблення переговорних позицій набуває визначального значення. Переговори добре виходити, коли твої позиції покращуються, коли ти наступаєш, а не обороняєшся. В Парижі і, схоже, Вашингтон можуть приготувати Москві неприємні сюрпризи. Що робить наш найвеличніший лідер сучасності? Починає активно грати за московським сценарієм. От тільки цілі учасників цього геополітичного процесу кардинально різні. Захід вишукує способи постачання зброї Україні, а наша горе влада, як видається, у цей самий час без погодження з союзниками шукає варіантів сепаратного перемир'я з ворогом. Якось по-іншому пояснити отой дуже дивний зальот до Саудії неможливо, тим паче з насмішкою про дорогою до Албанії, рівень офіційної зустрічі сміховини і заявлені теми, а от про те, що там чого, як і для чого могло відбуватися насправді, мій сьогоднішній сюжет. Просто знову дуже закрутилося колесо підготовка до тих ймовірних сепаратних переговорів. Схоже, наше зе вирішило ще раз погратися в геополітику без союзників.
І у ситуації, коли наші позиції найслабші завдяки його ж власним діям, а ворожі поки що доволі сильні, усе це віддає нечистістю і щодо союзників, і супроти свого народу. А ще коли дрібний наперсточник пробує переграти матерного шахрая, результат навряд чи буде добрим. Політолог Биков пише наступне. Після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до Офісу президента Зеленського Єрмака людей, а це означає, що всі їх рішення, і дії та задачі спускаються з Офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів Степана Хмара взялася під контроль всіх державних інституцій, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, і як би він не називався, Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна і та ж сама ліквідація країни Україна в її попередніх кордонах. Ту частину, яка залишиться, контролювати політично, економічно, не дати вступати до Є С та НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яку руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаю вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України. Через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного і команду, а також інших командувачів, що піддавали сумнівам накази верховного головнокомандувача Зеленського. Почалося все із звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя. На день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача сил спеціальних операцій Хоренка, а потім прийшла черга Залужного та Генштабу. Однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив Офіс президента та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих, насправді, ні дій, досі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Аналіз дії Залужного Генштабу говорять про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнули сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, про введення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУР Міністерства оборони самостійно визначив час та напрям нападу ворога двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку, а також привів війська у готовність до відбиття агресії під час боїв зберіг Україні вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси. Не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари із Запорізького і Ізюмського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Донця на ділянці Білогорівка-Серебрянка. Саме це створило передумови для звільнення Харківщини. У цьому випадку логічними питаннями до політичного керівництва є перше, чому влада не прийняла правові рішення Щодо початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року на ер ен бе о було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану, якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання війська, коли воєнний стан ще не був оголошений. Попередив війська про напад двадцять четвертого лютого, і він своєчасно організував від військ в райони бойового призначення за дві доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. І зараз формують пул лояльних військових, щоб розгорнути їх в політичні партії, лояльні до Офісу президента, до Притули, Стерненка, ще якогось проєкту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прохід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібний їм ніякий Є С та НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.